Але ми йдемо далі. І тепер наша рубрика Мордор NEWS з Володимиром Тимошенком. І, Володя, ми раді тебе бачити.
Володю, привіт, вітаємо тебе. Знаємо, що у тебе сталеві нерви для того, щоб передивитися і переслухати те, що відбувається на болотах.
Друзі, вітаю, радий бачити. Це є.
Що там?
Слухайте, ну давайте розширимо трішки думку. Насправді, Мордор – це ж не лише Російська Федерація, а й ще одна країна, держава, точніше, про яку ви щойно говорили. І зараз я вам покажу, звідки готувався. Ну, ви зрозуміли, так?
Так, і звідки передаються мікрочіпи, та, туди, і ми зрозуміли.
Так. Мова про Білорусь. І тут також є про що поговорити. Друзі, ви ж розумієте, Путін і Лукашенко – це як Чіп і Дейл або як Біба і Боба, два друга. І поки світ балансує на межі ядерної катастрофи, Європа переживає наймасштабнішу війну за 80 років, на планеті є справи і поважливіше, так звані вибори Лукашенка в Білорусі. Цей цирк вартий того, щоб про нього детальніше розказати. Будь ласка. Передвиборча кампанія – це якесь збочення, від якого Лукашенко отримає насолоду. Всі розуміють, що ніяких виборів в Білорусі немає, але диктатор все одно одягає хвіст павича і робить вигляд, що йому не плювати на думку народу, він бореться за кожний голос. Себе, звісно, Чик-Чирик диктатором не вважає. Він так і сказав, диктатуру в Білорусі вигадали америкоси.
Диктатор, диктатор, диктатура, это никому вы не верьте, никакой диктатуры в стране нет.
Диктатор, диктатор, диктатура. Нікому не вірте. Ніякої диктатури в країні немає.
И быть не может.
І не може бути. Не може бути.
Не может быть.
Знаєте чому?
Знаете почему? Потому что для того, чтобы быть диктатором, у тебя должны быть рычаги диктатуры.
Тому що для того, щоб бути диктатором, у тебе повинні бути важелі диктатури. А у мене які важелі диктатури?
Ну а какие у меня рычаги диктатуры?
Це америкоси вигадали.
Это америкосы придумали.
Ні, ну, вочевидь, все дуже демократично. А щоб було ще демократичніше, Лукашенко пригрозив вимкнути в країні інтернет, якщо хтось буде незадоволений виборами.
Если это повторится, отключим вообще.
Якщо це повториться, вимкнемо взагалі.
Варіант, що Лукашенко програє, ми так розуміємо, взагалі не розглядається, адже тоді Григорич відключить інтернет своїм прихильникам.
Ми відключаємо інтернет в передвиборчу кампанію.
Ну, це ми жартуємо. Звісно, Лукашенко не програє. Як можна програти там, де ти вирішуєш, хто переміг? Таке один раз вдалося тільки Януковичу.
Був здійснений напад, щоправда, не такий серйозний. Легендарне яйце, кинуте студентом. Від удару яйцем кандидат у президенти драматично втратив свідомість.
Але збочення в Білорусі все одно тривають, і населення вимушене ще і ще слухати неймовірні історії з життя вусатої надлюдини. Хто не знає, Лукашенко вміє все: і картоплю садити, і космічним кораблем керувати.
По-перше, я історик, справжній історик. Та не бачив я себе істориком, те, що змусило. Я хотів бути журналістом. Я професійний футболіст. Я економічний факультет закінчив. Ви маєте справу з фотографом радянським. Я гарний спортсмен з багатьох видів спорту. Я паралельно закінчив школу лекторів.
Мені сняться зараз люди, з якими я працював. Сняться корови, я їх всю ніч там дою. Слухай, я на французькій, німецькій шпарю так, що.
Я би послухав, як Григорич гекає французькою.
Перамены, перамены, мы хочам тое, хочам гэта.
Та при всіх своїх досягненнях та вміннях Чик-Чирик дуже скромний диктатор. Ви бачили, як він зніяковів, коли студентка запропонувала перекласти його цитати на всі мови світу.
Как бы вы отнеслись к тому, чтобы
Як ви ставитеся до того, щоб для студентів-перекладачів видати спеціальний посібник, в якому будуть тексти ваших виступів?
Именно на каких-то
Здається, вже є цитатники, мені їх нещодавно показували. Якщо зробити переклад на китайський, я підтримую, звісно.
Поддержу, конечно.
Ніякого вождизму в Білорусі немає. Там він називається дуполизизм.
Краще бути диктатором, ніж геєм.
Щось підказує, що книга з цитатами Пюрера буде обов'язковою для кожного білоруса. КДБ рандомно буде дзвонити людям о 4 ранку, називати сторінку і строку. Хто не відповість, той за Тихановську.
Я президент, я маю право висловлювати свою точку зору.
Раніше Лукашенко був останнім диктатором Європи, а тепер всього лиш один з скажених губернаторів Мордора. Одразу після Кадирова. Адже за Рамзанчика на демократичних виборах 110% голосує, а за Григорича якісь мізерні 90.
Тому всюди провокації, провокації, Лукашенко набрав, лозунг Саша 3%. Чому 3, а не 3,5?
І дійсно чому? Звісно, самим білорусам, напевно, не дуже весело жити в країні, якою керує такий собі вовк з «Ну постривай». Крім силовиків, режим картопляного пюрера тримається на тотальному контролі інформпростору.
Тобто там є Скабєєві, є оця вся історія така, ті Соловйові, є всі свої там.
Все є. Всі свої, там всі ці є, не переживайте.
Ладно, розкажи.
Справа в тому, що ця пропаганда і в Білорусі працює наповну. Якщо ви думаєте, що Кісільов і Скабєєва – це апогей абсурдної пропаганди, то ви не дивилися білоруське телебачення. Але не хвилюйтесь, зараз ми вам усе покажемо.
Як я хочу подивитись, щоб Урсуліха фон дер Ляля корчилася зі шматком безпілотника в горлянці.
Ця лічинка Соловйова називається Азарьонок. І це унікальний приклад схрещення чумки і діареї в людському тілі.
Що ви можете, хрюкозаври? Ви вже в контрнаступ сходили в своїх жупанах та шароварах.
Білоруське телебачення має всього два режими. Це новини про великі надої, яким корови завдячують особисто Олександру Григоровичу, та неймовірні врожаї, які Олександр Григорович особисто опиляв разом з бджілками.
Тема політичної турбулентності в Афганістані – тема номер один. Звичайно, вся увага президента зосереджена на цьому конфлікті.
Разом з цим серпень гарячий, в гарному сенсі для аграріїв. Поки стоїть гарна погода, важливо встигнути зібрати врожай. Поки голова держави був зайнятий великою політикою, за його дорученням на його підвір'ї збирали бахчеві.
І другий режим – це треш, крінж, годинки ненависті до усього, що не має назву Олександр Григорович, до опозиції, до Заходу, до України, до глистів, які також дошкуляють Олександру Григоровичу, бо після картоплі він не миє руки.
Ось який наш батько, Христос живе в Білорусі.
Білоруська пропаганда – це наче пародія на російську. Саме так виглядав би гумористичний ролик, в якому висміювали тупість і недолугість кремлеботів.
Так ми відсталі, так ми ватники, так ми совки, але нам у ватніку тепліше взимку.
Білоруський режим – це кривавий мем. Тарган та його колорадські жуки захопили і тримають в заручниках європейську країну. І при всій їх дурнуватій клоунаді сміятися не дуже хочеться. Хочеться, щоб полк Калиновського декому відірвав вуса та прибив їх на ворота звільненого Мінська.
А я вам зараз покажу, звідки на Білорусь готувався напад.
І от, до речі, Лукашенко знову заявив, що на Білорусь готується напад. Ви це щойно чули. На цей раз США нібито планують атакувати Чик-Чирика і розв'язати Третю світову. Який же егоцентричний дурень? Адже саме через нього, у тому числі, Третя світова може розпочатися або вже розпочалася.
Ні, ми про це добре пам'ятаємо.
Так.
Вова, дякуємо тобі.
Дякуємо.
Дякую вам, друзі.
Мордор Ньюз, Володимир Тимошенко. Неймовірно дякую за твою роботу.